Внаслідок дронової атаки на столицю у Києві зафіксовано уламки збитого БПЛА в кількох локаціях. Про це повідомляє начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. За його словами, уламки впали на проїжджу частину в Шевченківському районі. Пошкоджено тролейбусну мережу, попередньо без постраждалих. У четвер ввечері в Бориспільському районі Київської області через падіння уламків збитого дрона було поранено чоловіка. Про це повідомив голова Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник. За його словами, чоловік 60 років отримав уламкове поранення поперекової ділянки спини. Стан середній. Він зазначив, що чоловіка наразі госпіталізують до місцевої лікарні. За інформацією лікарів, пацієнт стабільний, загрози життю немає. Впродовж доби окупанти завдали 376 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили 5 авіаційних ударів по Гуляйполю, Воздвижівці, Червоному та Малинівці. Про це повідомив у телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нині відомо про 4 поранених жінок у селі Воздвижівка – 88 років, 63, 50 та 29 років. Зазначається, що через атаку у селі зруйновано будинки та господарчі споруди на кількох вулицях. Україна найближчим часом почне застосовувати до 1000 дронів-перехоплювачів на добу для захисту від російських атак. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Він стверджує, що рівень, який вже демонструє Росія, це 800 дронів за добу. Також чиновник запевнив, що виробництво дронів не є проблемою. За його словами, складність полягає у наявності наземних комплексів управління, радарів та інших елементів, які використовують штучний інтелект для наведення.